Вітаю, шановні! Прийшла я на свою грядку, на свою лису гору. Ось вона, моя лиса гора. І зовсім вона не лиса. Ось подивіться. Опа! Бачите, який красунчик? Тут кілограмів двадцять, мабуть, буде. Ось який він красуник. Бачите? Живенький, дозріває. Ось отак. Бачите, хто йому? Коліжанка. Отак. І ось ще колеги. Бачите, це на Лисій горі. Ехінацея посіяна. І це ось, забуваю, як називається теж. Бачите? Отак. Буду насіння збирати. Сподобався амарант. Отака лиса гора. Щось таке виросло. Щось засіяла. Ось бачите, який він у мене. Ось теж, бачите, сухо-сухо. Ну, а цей росте, хоч і підкормила його, як кажуть, дала попити без закуски. Бачите? Ось вони, красунчики мої, ростуть на Лисій горі. Отак, всього потрошку. Бджілки літають. І потрохи-потрохи, і добре. Хмариться, циклон іде, але як воно буде, хто зна. Отак у нас сьогодні. Дуже приємно, погода гарна, не, не жарко, надіємося на дощик. І бувайте здорові, і мирного вам неба.